Добрий вечір, Святої Гори Афон. Сьогодні ми подорожували по Святій Горі, і я мав зустріч з одним соборним старцем Полікарпом в монастирі Ксеропотам. Він запитався, звідки ми. Я кажу, з Києва, приїхали помолитися за наші родини, за зболені серця наших матерів, за наших воїнів. А він мені каже, а ви знаєте, що у вас в Києві більше благодаті, чим на Афоні? Більше Божої благодаті. Я дуже здивувався, як це так більше благодаті? Тут ж Афон, тут же ж тисячі монахів, вони ночами моляться, піднімають руки догори, підтримують весь світ своїми молитвами, тисячі імен до них злітаються, вони постяться, ведуть такий цнотливий, кристально чистий спосіб життя. Отут повинно бути більше Божої благодаті, Божої присутності. А вони кажуть, ні, у вас в Києві. А чому? А тому що там в Києві дуже багато спокус, там велика тривога, там страждання, там хвороби, нещастя, плачі, розірвані серця, розбиті ракетами будинки. А Господь там, де страждають. Він сам страждав, він страждалець, він з тими, хто страждає. А в чому визначається присутність Божої благодаті? А в тому, що той, хто звертається до Бога в Києві, то Господь не залишає, Він підтримує, Він зціляє серця, Він утішає, Він дає велику радість тим, хто його причащається, єднається з його божественною природою на святій літургії. Дійсно, в Києві, в храмах київських дуже багато Божої присутності і благодаті, дуже багато зцілень від різних хвороб. І ті матері, які моляться в храмах, миють підлогу в храмах, тому що не можуть принести якусь пожертву. Вони миють підлогу в храмі, вертаються їх діти з фронту, вони вертаються незашкодженими, не пораненими. І ще сказав старець Полікарп, не покидайте Київ, не покидайте Україну. Україна буде цвісти, в Україні буде радісно і щасливо. Скоро закінчиться війна. Так, як зненацька вона почалася, так зненацька і закінчиться для всіх. І дуже скоро. А от в Європі буде погано. Там буде війна. Це такі слова соборного старця, якого дійсно можна називати старцем, тому що він ходить в собор, він радник монастиря. Ось Така була розмова сьогодні. Отож, хай Господь всіх благословить. Повертайтеся в Україну, повертайтеся в свої домівки. Скоро Україна буде цвісти, буде радісна, бо Україна страждає. А з тими, хто страждає, з тими Христос. Христос воскрес! Свята гора Афон. Недостойний Роман.